Події в Ізраїлі збентежили всіх, хоча в Україні триває проклята війна. Багато хто все ще був в ілюзії. Світ був дуже довго у сплячці. Коли в Ізраїлі почав відбуватися терор, багато хто прокинулися. Коли Бог прийшов, втілившись у образі Ісуса Христа, йому задавали питання, що ж робити, такі проблеми відбуваються, там вбили людей, там нещасний випадок, там теракт стався, там Пілат убив ізраїльтян. Що робити? А він говорив: увійдіть у волю Божу, покайтеся. Покайтеся – це означає сповідуйте гріхи, зверніться до Бога. Іншого варіанту немає. Сам Бог каже, бо коли ми наближаємося до Бога, ми віддаляємося від сатани. Коли ми віддаляємося від Бога, ми наближаємося до сатани. Третього не дано. У останні століття багато хто намагалися висміювати церкву. Який сатана, який Бог? Але церква завжди говорила, є добро та зло. І до чого сьогодні прийшов світ? Він прокинувся після всіх жахів, які сталися в Ізраїлі. Світ розділився на добро та зло. І треба визначитися, ти на боці добра чи на боці зла. Іншими словами, ти на боці Бога чи ти з сатаною. Сьогодні всі кричать «Вісь зла!». Але знаєте, місія Слово Боже проповідує про це вже більше 10 років і записує відео про всадників і про апокаліпсис. І навіть віруючі не хотіли в це вірити. Але коли ці події відбуваються, люди одразу згадують про Бога. І це добре, тому що коли приходить Бог, зло переможене. І тільки Бог може перемогти сатану, і він його переміг. Ісус прийшов на землю, щоб перемогти. А щоб нам перемогти та вижити, нам треба прийти до Бога, покаятися. Ви можете написати нам, і ми можемо допомогти вам у цьому питанні, щоб ви зростали у пізнанні Бога і увійшли у волю Божу. Це дуже важливо, адже тоді ваше життя буде під Божим покровительством, і всі події, війни, безумство цього світу не зможуть вам зашкодити, поки ви не виконаєте волю Божу, тому що над усім є Бог, і кожному з нас потрібно зробити цей вибір.